Голова Товариства угорської культури Закарпаття Василь Брензович звернувся з офіційним листом до президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. У своєму листі він подякував за зусилля, спрямовані на захист прав національних меншин, але наголосив на наявності низки викликів. Він відзначив, що діалог між угорською громадою та урядом останніми роками став насиченим важливими подіями. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року президент України зустрівся з представниками угорської громади Закарпаття. Крім того, відбулися консультації на урядовому рівні, а також проведення форуму на захисті спільного дому «Угорська нацменшина в обороні та розвитку України», де обговорювалися актуальні для громади питання. Учасники форуму мали можливість висловити пропозиції щодо відновлення своїх національних і культурних прав. Проте, незважаючи на обговорення, реальні кроки у вигляді законодавчих змін поки що не здійснено. Законодавчі ініціативи, спрямовані на захист національних меншин, зокрема з моменту ухвалення закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів стосовно прав національних меншин спільнот в окремих сферах, в грудні дві тисячі двадцять третього року жодних інших нормативно-правових актів в цій сфері не було прийнято. Також у листі підкреслюється, що окремі законопроекти, які обмежують права меншин, наприклад, у сфері освіти, можуть мати негативний вплив на мовні права угорської громади. У своєму листі Василь Брензович наголосив на тому, що забезпечення прав національних меншин відповідно до європейських стандартів є основою для європейської інтеграції України. Крім того, голова Товариства угорської культури Закарпаття закликав визнати та засудити репресії, здійснені радянською адміністрацією проти угорців і німців Закарпаття у роки Другої світової війни. Відповідні законопроекти раніше вже були внесені до Верховної Ради України, але так і не були розглянуті. До листа додаються пропозиції ТУКЗ-КМКС, спрямовані на виконання міжнародних рекомендацій та відновлення прав національних меншин.